Вітаю, мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики з акцентом на ноги. Сильні ноги – це наша основа, вони дарують нам відчуття безпеки та стабільності. І це 9-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. Сьогоднішню практику ми почнемо стоячи на ногах. Стопи паралельно одна до одної. Відчуваємо всі чотири краї стоп тісно приклеєні до поверхні. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Пом'якшуємо коліна, але підтягуємо колінні чашечки, аби активувати передні поверхні стегон. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Піднімаємо руки вгору, перехрещуємо пальці, розвертаємо долоні до стелі. І ми штовхаємо зап'ястя вгору, не пальці. Дотискаємо ребра стоп в землю. На вдисі ми виходимо на пальчики, відриваємо п'ятки від землі. З видихом, з контролем повертаємось вниз. Робимо ще 4 повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримуємось на 3 вдихи тут. Вся увага в ногах. І з видихом повільно повертаємось на землю. Відпускаємо руки, вкладаємо долоні на пояс, робимо крок вперед лівою ногою і назад правою. Чим ширше ноги, тим стабільніша постава. Піднімаємо передні пальчики, дотискаємо п'ятку і штовхаємо задню п'ятку від себе, вибудовуємо положення піраміди від землі. Направляємо ліве стегно назад, праве вперед, аби вирівняти таз паралельно до короткого краю килимка. З вдихом виростаємо вгору. З видихом від стегон нахиляємось вперед до тих пір, поки нам комфортно в підколінних сухожиллях. Дихаємо животом. Продовжуємо втискати передню п'ятку в підлогу. Розводимо пальчики якомога ширше.
Згинаємо передню ногу в коліні і з контролем піднімаємо корпус вгору. Накат на передню ногу, підходимо задньою до неї. З вдихом піднімаємо руки вгору, виростаємо. Видих, стікаємо вниз, лягаємо животом на стегна. Втискаємо стопи, хребет за хребцем, піднімаємось повільно, дихаємо, коли піднімаємо. Ми залишаємо праву ногу спереду і робимо крок назад лівою. Шукаємо комфортну стабільну стійку, відриваємо передні пальчики, втискаємо п'ятку, вирівнюємо таз, вага на обох ногах рівномірно. З вдихом ми розтягуємось вгору вниз, дотискаємо стопи в землю, на видисі нахиляємо корпус. До тих пір, поки розтягування задньої поверхні ноги є комфортним. Штовхаємо задню п'ятку в землю. Згинаємо передню ногу в коліні, піднімаємо корпус і підходимо лівою ногою вперед. Вдих, руки вгору. Видих, складка. Втискаємо стопи, повільно піднімаємось. Вага на лівій нозі, ми робимо крок назад правою. Розвертаємо праву стопу паралельно до короткого краю килимка. П'ятка лівої стопи розсікає праву посередині. Дорозкриваємо ліве стегно. Коліно дивиться на другий, третій та четвертий палець стопи. Зводимо сідниці одну до одної. Знову ж таки, ми розміщуємо вагу рівномірно між обома ногами. На вдисі ми відриваємо п'ятку лівої стопи, виходимо на носок. З видихом повертаємо стопу на землю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримуємось. Три вдихи.
Повільно повертаємо п'ятку на підлогу. Вирівнюємо ліву ногу в коліні, закриваємо ліву стопу, так, аби вони були паралельно одна до одної. Зводимо п'ятки всередину, пальчики назовні. Коліна дивляться туди, куди пальці. Ми підсідаємо стегнами вниз. Вирівнюємо корпус так, аби він був вертикально. Зводимо сідниці одну до одної, можна злегка похитати з боку в бік. З вдихом ми піднімаємо руки вгору, вирівнюємо ноги. Видих, підсідаємо, згинаємо руки в ліктях 90 градусів. Вдих, вирівнюємо руки та ноги, розтягуємось всі напрямки, втискаємо стопи в землю. Видих, підсідаємо. Ще раз вдих, видих. Затримуємось тут три вдихи. Вирівнюємо ноги, повертаємо руки на пояс. Закриваємо ліву стопу, вона паралельно до короткого краю килимка. Праву розвертаємо пальчиками вперед і згинаємо праве коліно. Вибудовуємо положення воїна другого. Коли знайшли стійке положення, на вдих відриваємо п'ятку передньої стопи. Видих, повертаємо її на землю. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, затримуємось. Увага в ногах. І повільно повертаємо п'ятку на підлогу, вирівнюємо ногу, закриваємо праву стопу, розводимо пальчики назовні, п'ятки всередину. Ще раз підсідаємо вниз, можна злегка похитатись, дорозкриваємо стегна, можна допомогти собі руками. Повертаємось в нейтральне положення. Цього разу зводимо долоні біля грудей. З вдихом ми можемо залишитись тут. Якщо хочемо піти далі, відриваємо п'ятки від землі, три вдихи. Ноги вже горять. Але нагадуємо собі, що ми робимо щось дуже корисне для себе.
Робимо глибокий вдих. Видих, повертаємо п'ятки на підлогу. Вирівнюємо ноги, руки на пояс. Стопи вкладаємо паралельно одну до одної. На вдисі ми виростаємо вгору, втискаємо стопи в землю. Видих від стегон, нахиляємось вперед, корпус паралельно до землі. Розтягуємось між куприком і маківкою, відчуваємо всі чотири краї стоп тісно приклеєні до землі. Вкладаємо пальчики на землю і через носок п'ятку зводимо ноги вужче. Сідаємо та лягаємо на спину. Щиколотки під колінами. Ми тут робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору. Ми тягнемо килимок на себе п'ятками, ми тягнемо з куприком від себе, а стегна зводимо одне до одного, коліна вужче. Три вдихи. Притискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї, пом'якшуємо плечі. Та відчуваємо, як тут активуються м'язи ніг. Робимо глибокий вдих. З видихом хребець за хребцем повертаємось на землю. Підтягуємо коліна до грудей, розводимо їх в сторони. І можемо залишитись тут, злегка похитуватись з боку в бік. Або можна підняти гомілки вгору. Пальчики працюють на себе, так наче ми хочемо втиснути підошви в стелю. Можна вхопитись за що зручно, головне не відривати плечей від землі. Руки з внутрішньої сторони ніг і лікті розводять коліна в сторони, а коліна тиснуть на лікті, аби стабілізувати стегна. І тут також можна похитати з боку в бік, додати легкий масаж попереку, стегон. Згинаємо ноги, зводимо коліна разом і робимо останні інтуїтивні рухи. Тіло знає, що йому зараз потрібно.
Повертаємось на бік і з допомогою рук піднімаємось. Сідаємо зручно, так аби було комфортно тримати спину прямою. І звертаємо увагу на наші ноги, як вони себе почувають зараз, порівняно з тим, як ми тільки прийшли на килимок. Зводимо долоні разом і злегка нахиляємось вперед. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І побачимось в наступному відео.